Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні ми на ринку привезли свій товар. Сьогодні цілу ніч дощ, але ми виїхали все ж таки і будемо торгувати. Оце у нас такі біколор, біколор, бачите, але запалилося слабенько, но Віднагора бордо. Отакі. Краще запилення було в мраморний. А тут ну, така гарна, тут взагалі три кольори, бачите? Білі, сині і жовті.
А що то таке воно є синє? Що така? Що така какаруза? Така какаруза?
Віднагора так. І наш жовтий кавун Оранж Кінг і чорного взяв була. Капуста тридцять по п'ять.
Вже, може, нині продасте, буде що де на
Перчик. Помідор упав в ціні, буде двадцять п'ять, а там подивимося. Сир вісімдесят, яйця п'ять, сир сто, так.
Сир сто.
І
Пирогівка сорок.
сорок кілограм. Це наш товар. Будемо сьогодні торгувати. Пів літри домашня сметана збірна шістдесят, а молоко
Та сорок.
сорок, півтора літри.
Так.
І сирок
сто двадцять.
сто двадцять, це у вас жовтий, не віяного, жирний.
Та, то жирний.
І перець, як польот, грубо, стінки. А по скільки? Не знаєте? п'ятдесят? А кабачок? двадцять п'ять. А такий помідор червоний? п'ятдесят. Це домашній. І тут, бачите, є різне все. І привезли яблука. А яблука скільки? двадцять п'ять. А сливка жовта така, не жовта? шістдесят. І рожеві теж шістдесят. Маю такі букети. М-м, інтересні.
А, ні, я ще одні квіти вкраду, але я не знаю, які брати.
А це що, айстри?
Айстри.
І скільки?
Котрі, котрі Марусь брати? Айстри п'ятдесят букет.
О, дивіться, які гарні.
Ну, ті от гарні.
п'ятдесят.
п'ятдесят, п'ятдесят.
шістдесят і п'ятдесят. І двадцять п'ять баклажан.
А ті вочарики ти по скільки? шістдесят п'ять.
Бачите, такі ще є ваги.
Певно, наверх десь.
І такими вагами ще важать. Або декоратив. Декор, декор.
Ні, то тільки на Привернення уваги.
Декор, я зрозумів, важать такими. Так, так, так. А тут, ну, теж привабливо. І тут домашні такі асорті, прямо різні.
І картопля у нас, хто як продасть, двадцять, п'ятнадцять. І такі по п'ятдесят. Багато питають, де взяти якісні міндобрива, біостимулятори різні. Ми вибрали Рогрін, закупилися на сезон. І я рекомендую, щоб взяти вам непогані, що є гельові, є різні, від двохсот грам до кілограма. Кілограмові є, і є двадцять-десять кілограм. Це є по листу, це є корнева підживка. І ринок тільки починається, ну будемо торгувати. Результат, звичайно, скажу, кавун трошки в ціні приупав. Вчора спеціально проходив, продивлявся кавуни по магазинах і по ринках. Вже є п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять гривень. Така ціна. У нас жовті, ну і такі чорні, всередині червоні. Смачний добрий кавунчик. Дивимося далі, покажу, розкажу. І це було у нас двадцять п'ять кавунів. Залишилося отак, дав половину на пробу. Кожен пробує. Ну, у мене був жовтий. Непогано йде. Ну і наш кукуруза від Нагор теж суперово йде. Кавуни я по вісімнадцять, так як червоні, щоб трохи продати, а не чекати їсти. А люди пробують, багато пробують, бо багатьох не бачили такого кавуна. Але кавун зараз ще у нас йде. Кавун йде непогано. Оце херсонський у нас постійно продається на куті тут по вісімнадцять гривень. Но кавун дуже суперовий, бачите. Так і по дванадцять кілограм, тринадцять, чотирнадцять до п'ятнадцяти кілограм. І так як спас, у нас продається груша по сорок і яблука двадцять гривень. Хлопець продає, каже, жовта картопля по п'ятнадцять, село Липино. Ну і кукуруза домашня п'ять, вісім, десять. А цибулька кілограм? тридцять. Літрова по п'ятдесят малина. І качка двісті гривень кілограм. І ожина п'ятдесят літрова. Такі ексклюзив забирають нас. Бачите. Дивляться. А родивні є такі. Бордо від Нагор.
Не дороблено, то не бери.
Субота, людей багато, товар йде. Три штуки лишилося у нас кавуна.
То є така.
Ну і кукурудза теж йде непогано. За помідора багато, трошки слабенько йде, але ще не ще час.
На вісім.
Пак продали, ще пак лишився. Сливка домашня,
шість на вісім.
польова.
шість на шість, три, шість, шість на сім, сорок.
І на цьому закінчувати буду своє відео. Зробив порівняння, як можна продавати. І в село заїжджати просто. Люди рекламу зробили, приїхав, продав. Ну і так само на ринку. Беруть, що виростив, переважно. Ну, каже, цей суперовий кавун. Херсонський супер. Ай, дивіться, бджоли як ходять. Пробував, дуже солодкі. Це Херсонщина. Хоч права сторона, скоріше перемоги України. І ми попробували нашого лівобережжя, там, де саме-саме смачніші. Але цього року по всій Україні добрий кавун. У мене навіть на Львівщині вродив непоганий, люди смакують і жовті, і чорні зверху, і зелені зверху, непогані. Дуже добрі. Хватає і сонця, хватає і вологи, ну і технологія вирощування. Це на каплі, розсадою, на мульчі. І хто може, можна термосом, а можна і так вирощувати. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.